Ніхто, як військові, не хоче, ну, якогось перепочинку і пожити нормальним життям нарешті. Але з іншого боку, ну, більшість, абсолютна більшість розуміє, що це неможливо буде, якщо ми просто складемо руки. Тому що прийде з автоматами і змусить підняти ці руки. А от тоді почнеться справжнє пекло. І пекло буде не тільки на лінії фронту, а на всій території держави, не дай Боже, якщо до цього дійде. Я не вірю і не хочу, щоб так було, і не допустимо цього. Але ризики саме такі. Ворог не відмовився від своїх планів, і він продовжує. Ми бачимо дуже добре, як міста на Донбасі, де воює наш батальйон «Свобода», наша бригада «Рубіж». Ми бачимо, як міста, які ще зовсім недавно були відносно тиловими містами, да, близько до фронту, але по суті там була нова пошта, магазини, ходили люди по вулиці в цивільному, відпочивали в парку і так далі, і так далі. Зараз це вже руїна. І все, що там можна почути, це дзижчання FPV-дронів і прильоти важких авіабомб. І від оцього от стану умовного тилового життя до моменту пекла часто проходить буквально лічені дні. І дуже не хочеться, щоб оця страшна машина смерті, яка суне на нас, вона дійшла до решти території України.